Одні й ті самі чудеса. І в Києві Юлії Тимошенко вручили підозру, лідерці партії «Батьківщина». І в Доброславі голові Доброславської селищної ради Прокопечко Людмилі Ярославівні також вручили підозру. І всі заявляють про політичні переслідування, політичні маніпуляції. Як бачимо і зі слів працівників
Питань Національне антикорупційне бюро України підтвердило вручення підозрі керівниці однієї з депутатських фракцій, опублікувало аудіозаписи, на яких ця сама підозрювана обговорює хабарі нардепам. У повідомленні НАБУ прямо не вказується прізвище, але згідно з інформацією про справу йдеться про Юлію Володимирівну Тимошенко. Великий матеріал на нашому сайті nv.ua, можете із цього приводу прочитати. За даними слідства, після викриття в грудні 25-го року фактів отримання хабарів нардепами за ухвалення рішень щодо законопроєктів у парламенті, підозрювана ініціювала переговори із окремими парламентарями щодо запровадження системного механізму надання грошей в обмін на лояльну поведінку під час голосувань у Верховній Раді. Йшлося не про разові домовленості, а про регулярний механізм співпраці, який передбачав виплати наперед і був розрахований на тривалий період, йдеться у заяві НАБУ. Слідчі вважають, нардепам мали надходити вказівки щодо голосування, а в окремих випадках щодо утримання або неучасті у голосуванні. На оприлюднених аудіозаписах голос, який імовірно належить Юлії Володимирівні Тимошенко, обговорює суму імовірних хабарів, а саме 10 за дві сесії для кожної людини. Також даються вказівки голосувати за чи проти конкретного законопроекту, зокрема, що стосується призначень чи відставок. Ну а всі звинувачення на свою адресу вона відкидає і говорить про політичний характер, політичні замовлення, політичне замовлення цих самих обвинувачень. Слідкуємо, як буде розвиватися ситуація далі.
Ну що, друзі, вам це дуже знайомо, да? Політичні маніпуляції, політичні переслідування. Як бачимо, і зі слів працівників селищної ради говорять також, що їх примушували підписувати лист до суду щодо політичних маніпуляцій, необґрунтованих звинувачень, що стосувалося голови Доброславської селищної ради Прокопечко Людмили Ярославівни. Ну просто одні чудеса.